Без України на порядку денному. Сполучені Штати повідомляють про нову зустріч із росіянами. Вона відбудеться завтра у Стамбулі. Речниця американського державного департаменту Теммі Брюс заявила, про Україну мови не буде.
We've noted uh, once there's peace between Russia and Ukraine.
Обговорюватимуть питання відновлення діяльності посольств.
Country.
Раніше у Держдепі назвали удар російською балістичною ракетою по Кривому Рогу таким, що підкреслює заклик Дональда Трампа до якнайшвидшого припинення війни в Україні. Речниця Держдепу повторила слова Марко Рубіо, сказані до удару. Сполучені Штати дізнаються, цитую, досить скоро, за кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир, чи ні. сто чотири відсотки від сьогодні такими митами обкладатимуться на американському кордоні китайські товари. Якщо, звісно, зранку за місцевим часом, себто за кілька годин, Дональд Трамп не передумає. Китай уже назвав мита шантажем. Речник Міністерства закордонних справ країни пообіцяв, цитую, боротися до кінця.
So if you look at that, China, first row.
Щоправда, як, поки що не дав сигналів. При цьому, за останнім опитуванням агенції Reuters, п'ятдесят сім відсотків американських громадян не в захваті від нових імпортних мит, запроваджених Білим домом. Навіть серед республіканців аж чверть не схвалює цього рішення. Дональд Трамп водночас стверджує, що його глобальна тарифна політика – це війна з усім світом, яка насправді не є війною, і що це тримання керма світової політики.
You know, you know, this is only the enemy can be talking this way. In addition, we have a lot of countries coming to see us that want to make a deal.
Адже всі лідери тепер хочуть на переговори з Америкою, щоби домовлятися про кращі умови. Далі цитата Трампа, але ми дещо пом'якшили її для ефіру. Так от, президент США, виступаючи перед Національним республіканським комітетом, каже, що ці країни намагаються домовитися і вже цілують його нижче спини.
The most, the most successful month, first month. Now they said the most successful hundred days.